Збірка причепа ПМБ 07. Чому саме цей девайс? Тому що не змогли знайти жодного ролика на Ютубі українською мовою. Тому зустрічайте збірку причепа. Але спочатку давайте переглянемо комплектацію. Дивіться, в комплектації в нас іде 4 борта, звичайних два, правий та лівий, передній та задній відрізняється від усіх ось такими защолками, щоб для бистрого зйому заднього борта. Також в комплекті в нас ідуть різні болти для збору причепа. Не йдуть тільки в нас ось ці болти, це для колес. Ми їх взяли просто із гаража, можете також в себе переглянути. В комплекті в нас під причеп колеса також не йдуть, але ви можете в будь-який час замовити їх у нас. У нас є жигулівські стандартні колеса йдуть до причепа, у нас вони є як і беушні в наявності, так і нові. Тому переходьте під відео, в нас там є ссылка на канал і можете перейти, переглянути, що вас влаштує. Дивіться, також в нас іде сидіння. Сидіння в нас також іде незвичайне. Ви можете будь-який товар, будь-які речі свої сюди положити. Тобто поїхати в огород, в поле, ключі, свої особисті речі, вода, все що завгодно можете положити. Також у нас іде сидіння на защолці, щоб нічого не випало. Іде в нас одномісне, тобто для одної людини. Ідуть крила, звичайні в нас крила на 3 болта. Ось такі. Саме йде днище причепа. У нас причеп іде самосвальний, ви можете це подивитися, що в нас ось є конструкція для самосвалу, та також ось є защолка для нього, щоб закріпляти. Іде у нас рама самого. Рама, напевно, сама цікава. Рама у нас іде для причепа. Зараз відложу, щоб вам показати. Чому саме цікава? Дивіться, в нас іде також самосвальний пристрій, як бачите, ступиці вже одягнуті. Та вже одягнуті, влаштовані вже в нас йдуть тормоза. Як бачите, тормоза в нас фактично працюють, можливо, потрібно трішки підтягнути. Підтягнути ви можете в двох місцях. Ось тут відкручуєте просто та підтягуєте трос, як вам потрібно. Та можете попереду ось також тут підтягнути. У нас ідуть тормоза не колодкові, а обичні такі стрічка. Тормоза стрічка. Тобто просто зажимаєте, в нас трос затискає, ступиця блокується та причеп зупиняється. Колеса кріпимо на 4 болта кожне колесо. Давайте перейдемо ж тепер до збірки. Почнемо з днища. Дивіться, ложимо днище всією конструкцією донизу. Ось так. Дивимося, щоб у нас була передня сторона в ту від нас. Тобто спочатку почепимо бокові та задні сторони.
Та беремо правий та лівий борт. Почнемо ось з такого борта. Як відрізнити правий від лівого? У нас є ось, як бачите, паз для защолки, для заднього борта. Зад причепа також відрізняється, ось є пази для заднього борта. Та чіпляємо. Беремо з комплекта спочатку два середніх болта. Ось, можете переглянути. У нас навіть їх йде такі. Такі. Беремо по два на кожну сторону. Ми поки два відложили, взяли звичайні дві гайки та йдемо прикручувати. Дивіться, також тут система трішки незрозуміла. В нас, ну, зрозуміла, але бувають деякі нюанси, тому не перемикайтесь, додивіться краще відео до кінця. Проблема в чому може бути? Можете зразу підперти колесом. У нас ось, як бачите, підпираємо, щоб причеп був трішки на возвишеності. Щоб ви могли підлізти, як будете вже чіпляти борт, щоб ви могли рукою підлізти, щоб легше було для вас удобніше прикрутити сам борт. Беремо два болта та встановлюємо. Також обращайте увагу на защолку, щоб потім не перекручували борти. Вставляємо перший. Можете переглянути, тут також на два болта ось є пази для них, отвіри. Та просто просовуєте. Не будемо поки що зажимати, до кінця дотискати, просто наживляємо болти, щоб борти не упали. Один є. Та беремо другий. Чому потрібно до кінця не затискати? Тому що, можливо, потрібно трішки погратись, там міліметр може бути різниця, ви зараз зажмете і не зможете просунути один там болт або, можливо, два болти. Та затискаємо другий. Другу сторону робимо ідентично. Також беремо такий же ж борт. Паз у нас йде в другу сторону, дивиться. Та беремо ті самі два болти та дві гайки. І фіксуємо. Робимо ідентично. Також просовуємо, попадаємо в паз. І я починаю завжди з верхнього.
Ось бачите, трішки прийшлось погратися. Якби зажав би перший, то можливо б зразу б і не попав би, прийшлось розтискати. Так. Бачите, борти в нас ще хитаються, ми їх не затискали. Беремо передній борт. Як переглянете, у нас передній борт звичайний йде через пази, але ми його з внутрішньої сторони фіксуємо. Ось так. Ось положили, приміряли, чи в нас борти є. Подивились по отвірам, чи в нас все проходить. Спробували, якщо потрібно, це перевернути з другої сторони. Перевіряйте, як для вас там отвіри будуть краще. У нас все ж таки перший варіант був для нас кращим. Беремо самі маленькі болти в комплекті, ось такі, та фіксуємо на 4 болти їх. Спочатку одну сторону робимо. Також не затискаємо до кінця. Затиснемо зараз це все, як вже почіпимо всі 4 борти або хоча б 3. І з другої сторони робимо ідентично. Та нижню робимо так же само. Пройшов. Та фіксуємо. Затискати ще рано, у нас ще є два болти. Можете переглянути по комплектації їхньої. Ось таких два середніх. Тобто трішки будуть більші, ніж ті, що ми чіпляли передній борт. Та беремо дві гайки та фіксуємо ось цей отвір. Отут трішки прийдеться погратись. Дивіться, почепили три борта, затискаємо всі болти, щоб не забути. І зараз саме удобніше це робити. Тому робимо цей етап. Звичайний ключ на 14, не потрібен навіть вторий, ви просто затискаєте і вони самі автоматично затискаються. Можна рукою притримати і все. Тобто тут гайка в нас не прокручується навіть. Ось можете переглянути зараз, що я ось пальцями держу і гайка не прокручується.
Убираємо наш підпор, в нашому випадку це в нас колесо. Та чіпляємо задній борт. Дивіться, задній борт у нас дуже легко чіпляється, тобто без єдиного болта, просто через пази та фіксується. Зараз покажемо. Сама проблема, напевно, це попасти в оба паза. Ось попав. Вставляємо пази, ось трішки потрібно борти. Та фіксуємо ось такими защолками. Раз. Два. Дивіться, не перевертаючи причепа, зразу потрібно чіпляти крила. Тобто після того етапу, як ви почепили всі борти, чіпляємо крила. Немає різниці, яке крило там праве, ліве, вони ідентичні, просто дивитеся, що болти. І все. У нас ідуть ось такі, зараз вам продемонструю. Ось такі тонкі болти в комплекті. Вони длінні так, але другі в нас не проходять в отвір. Просто отвір не дуже великий. Та, можливо, будуть якоюсь опорою до вашого крила, тобто, якщо якась буде нагрузка, і, можливо, будуть навіть із колес збивати вашу грязюку. Дивіться, також є нюанс, що ми саме із внутрішньої сторони вставляємо болт, закручуємо, підкручуємо до кінця, навіть не заставляємо, щоб у вас крило ось так ходило легко. Робимо те ж саме з другим та з третім болтом. Потім це все дотягнемо. Для подальшої збірки нам потрібно перевернути кузов причепа, тож давайте цим і займемось. Поки раму не почепили, рама, напевно, це саме тяжка конструкція в причепі, то причеп у нас робиться поки легким, перевернути не тяжко. Ось, перевернули та чіпляємо тепер наш каркас. Рамо, каркас. Дивіться, тут бувають, вона не сама легка, можливо, щоб вам хтось допоміг. Тут бувають нюанси. При новій техніці краще зразу вже ножом або якимось тонким болтом пройтись ось тут, щоб ваші там заусениці або ще щось ось тут, щоб вони уйшли, тому що можуть в пази не встати. Тому краще це робіть. Ми це вже зробили і зараз спробуємо одягати. Дивіться, в одного трошки важко одягати. Зараз я попрошу допомоги оператора, та ми далі продовжимо після того, як одягнемо. Так, одягнули, тепер попадаємо вже в пази, добиваємо їх, так сказати.
Зараз переглядаю. Ще трішки. Дивіться, деякі люди змащують ці пази, дехто не змащує, тобто також на ваше усмотрення, як ви хочете це зробити. Одягнули та ось зафіксували, зашплінтували. Також забув сказати, коли одягаєте раму, дивіться, щоб у вас була, ну, соответственно, у вас була ножка тормоза донизу. Ви ж потім перевернете ще причеп, і вам потрібно, щоб вона була донизу. В чому зараз була проблема, можливо, у нас була некоректна комплектація, можливо, ні. Дивіться, у нас ось трос для самосвалу є, нам потрібно його ось в цей паз закріпити. Можете переглянути, що ось тут отвір дуже маленький. І в нас не було ось цього болта. Ми також такого маленького болта не знайшли, тому ми будемо фіксувати це цвяхом. Давайте це і зафіксуємо. Ось такий у нас цвях. Просто попадаємо в паз та потім візьмемо пласкогубця та вже дожмемо його, щоб у нас трос просто не випадав. Зараз його, звісно, достатньо, але потім вже також його дожмемо при роботі. Головне не забути за це. Так, після того, як ми оділи нашу раму, наступний етап – це в нас колеса. Напоминаю, колеса в нас є такі на сайті. Причеп у нас ішов без колес, тому можете переглянути їх на сайті. Ссылку залишимо що на наш сайт, що на колеса під відео. На такий причеп також ссылку залишимо. Причеп у нас іде не самий дорогий для самосвального устройства. Причеп іде дійсно дешевий, там $330 в районі 13 800 в гривнях на момент зйомки цього ролика. Тому можете перейти, в нас великий асортимент причепів, що менших, що більших, без самосвалу, з самосвалом, багато конструкцій. Можете переходити на сайт та дзвонити за нашими номерами до менеджерів для консультації. Якщо вам потрібно для якихось особистих робіт, вони можуть вам допомогти підібрати їх. Давайте почіпимо колеса. Колеса, як я раніше говорив, дивіться, в нас ідуть стандартні жигулівські. Як бачите, у нас практично немає зазору, тобто ступиці в нас фактично ідеально підходять. Також, якщо ми ось зараз подивимося, я ще, звісно, дожму, у нас ось дистанція між колесом та причепом буквально ось в півтора пальця, там в палець півтора. Також не буде чіпляти, якщо буде велика грязюка, то воно буде оббивати це все. Беремо звичайні болти, як бачите, вони у нас не длінні, там буквально 4 см, та одягаємо. Ступиці, колеса до ступиць у нас прикручуються на 4 болта. Ми просто зараз все-все фіксуємо та потім, звісно ж, дожмемо. Наші ступиці йдуть з різними розболтовками. Зараз не на цьому же колесі покажу, бо тут вже фіксую, затискаю. Покажу на тому вже, на той ступиці, на той стороні. Я покажу, що йдуть в нас також різні колеса з різними розболтовками.
Так, після того, як почепимо два колеса, ми їх, звісно ж, затягнемо. Ось, навіть з цієї сторони вам буде видно, що в нас ідуть різні розболтовки. Тобто ви можете підібрати, ця в нас ближче йде до ступиці, ця йде до краю ступиці вже. Бачите, від центру ступиці подальше. Тобто також у вас буде свій вибор. <clears throat> Та чіпляємо четвертий болт, останній з цієї сторони. Затиснемо та зробимо ідентично на тій стороні. Після того, як це зробимо, повернемось до вас знову. Дивіться, поки ви ще не перевернули причеп, щоб було легше регулювати тормоза ось цими запобіжниками, ви можете зразу провірити, як у вас працюють тормоза. Тобто просто покрутити колесо, зажати тормоз, і щоб він у вас там остановився, і все. Тобто у нас вони не дуже відрегульовані, тому ми можемо відкрутити ось ключем, скоріш за все, це ключ на 8 або на 6. Ми відкрутили, підтягнули трос. У нас ще повністю, ну там дозволяє, ви можете побачити натяжку ось троса, тобто ось. І завдяки пружині ви ще можете, ось пружина дуже легко знімається. Ви можете ще також це перевірити та відрегулювати зразу троси. Також дивіться, майже, ну, останній у нас етап — це в нас сидіння. Щоб почепити сидіння наше, ось на 4 болти воно чіпляється, можете переглянути знутрі. Ми зараз покажемо, як воно чіплятись буде. Нам потрібно перевернути знову ж причеп, але це вже причеп будемо переворачувати в останній раз. Причеп у нас переворачується не тяжко, просто завдяки рычагу. Зараз вам продемонструю. Дивіться, зараз покажу також плюси таких причепів. У нас причеп не тільки йде самосвальний, а також дуже легко повертається завдяки диференціальним ступицям. Тобто, ось як бачите, вони у нас одною рукою, там без всяких сил, дуже легко він у нас вертиться. Поставили причеп, беремо сидіння, відкриваємо та будемо чіпляти. У нас залишається ось таких 4 болта. Ми кинули на них шайби, там ще в комплекті 2 є. Та просто чіпляємо поступово. Як ми взагалі їх чіпляємо, просто вставили один болт із шайбою, наміряли ось так, притримуючи тут болтом знутрі, намірюємо зразу отвір.
Ось. Та сразу, також не затягуючи, просто підтиснули. Вставляємо так всі 4 болта і все. Та тут також є вероятність, що болти не будуть дуже добре входити, то потрібно буде їх підкручувати. Як бачите, збірка причепа у нас небагато часу зайняла, ролик не дуже великим вийшов. А якщо брати, в принципі, всю збірку навіть з відпочинками, це плюс-мінус 30-40 хвилин. Це того часу, що ми ще пів времені відпочивали. Тобто причеп збирається неважко, як бачите, навіть із самосвальними установками набагато злегшує збірку. Це те, що в нас вже ступиці прикріплені, в нас вже встановлені тормоза, і в нас майже вже все зібрано. 4 болта, крила, колеса, сидіння та раму поцепили, причеп вже готовий до експлуатації. Якщо ви хочете, щоб ми ще такі знімали ексклюзивні ролики на Ютубі, можете писати коментарі, що вас цікавить, ми знімемо на будь-яку тему на ті товари, які в нас є на сайті всімотоблоки.com.ua. Тож можете перейти, переглянути на товари, можливо, вас щось цікавить. Дякую всім за увагу, гарного вам дня, гарного врожаю, до нової зустрічі. Скоро знову побачимось.